Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про оголошення фонду Aleo, його запуск та інші е, місії і так далі. Е, отож, Aleo відкрило Aleo Foundation. Він виступає як перша мережа без дозволів, програмована та зберігає конфіденційність. Це ми говоримо про блокчейн Aleo, яка обслуговує різноманітні програми, такі як цифрові е, ідентифікація, децентралізовані фінанси, машинне навчання, таке інше. І фонд Aleo готовий стати і допомогти у розвитку та підтримці децентралізованої екосистеми мережі Aleo з відкритим кодом. Їхнє бачення в Aleo полягає в тому, щоб створити приватний веб-досвід на основі передової криптографії. Вони передбачають, що нульові знання, тобто Zero Knowledge, стануть стрижнем майбутнього інтернету, подібно до того, як H T T P S змінив онлайн-комерцію. Місія та організаційна структура. Фонд Aleo присвячує керуванню та зміцненню мережі, зосереджуючись на управлінні відкритим вихідним кодом, залученні розробників і розвитку додатків для криптографії з нульовим знанням. Будучи незалежною некомерційною організацією п'ятсот один це чотири, що базується у Вайомінгу, фонд функціонуватиме автономно від комерційної організації, яка досі була першопрохідцем у розробці Aleo. Їхні ключові ініціативи. Навчання розробників, спираючись на успіх попередніх програм, таких як програма DevRel Ambassador Program та програма освітніх грантів. Ми запустимо широку ініціативу з навчання розробників Leo. Наша мета – надати їм можливість створювати новаторські програми, використовуючи криптографію з нульовими знаннями. Програма грантів. Наша ініціатива з навчання розробників спрямована на те, щоб надихнути розробників створювати програми з ка на Leo та розгортати їх на Leo. Щоб підтримати інноваційні проекти, ми розширимо програму грантів для розробників, виділивши початкові сто п'ятдесят мільйонів токенів інвестицій. Фонд очолить власну розробку продуктів, починаючи з The Pass, який стане схемою та джерелом натхнення для спільноти. Ці проекти мають потенціал для майбутніх побічних ефектів, збагачуючи нашу екосистему.